Безпечна очисна програма для діток. Став вподобайку, підписуйся на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Сироп пижмо чесник очищає дитячий організм від паразитів, інвазій та глистів, створює несприятливі умови для них, і вони покидають організм. При цьому обов'язково захищаємо та відновлюємо печінку, покращуємо жовчовідтік за допомогою, звісно, артишок м'ята. Адже коли паразити виходять з дитячого організму, вони виділяють велику кількість токсичних речовин. І тому обов'язково захищаємо нашу печіночку. І, звісно, для повного абсорбування і виведення з організму нам потрібен сорбент. І це буде наш улюблений мікобен. Він буде очищати життєдіяльність саме паразитів, які, значить, створили собі гарні умови в нашому кишківнику, тобто в дитячому. Ми за допомогою саме сорбента виведемо їх. І також при підтверджених паразитах ми використовуємо, звісно, свічки гельмінтин. Тож звертайтеся, підберемо, значить, очисну програму антипаразитарну як для вас, так і для ваших діток. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.